У мене є сестра старша, вона зараз вагітна, скоро буде народжувати. Ну, типу, хотілося б, щоб діти росли <laughs> не в тих умовах, що, що ріс я. Не прийшлось переїжджати в якесь інше місто і кидати свій дім. Допомагали переселенцям, влаштування роботи, перша там гуманітарна допомога, розселення по домам, у кого не було можливості.
Набір кандидатів.
Наше керівництво надало змогу займатися з С С О, проходили з ними навчання, багато хлопців чому навчили, показали. Ну, все засвоюється, постійні розвиття навичок, все буде добре. Не скажу, що там щось сверхскладне, ну, типу, головне бути морально до цього всього готовим, готувати себе морально. Відключається щось в голові, і ти вже на автоматі ти робиш те, що должен. Командир <laughs> наполіг, щоб я закинув собі пачку ем ем де емса, бо я йшов на, ну, налегкі, там швидко думаю, що треба забрати хлопця і назад. Після того прийшла нова задача, треба було піти далі. У мене не води з собою, <laughs> тільки пачка ем ем де емса оця. Е, сутки простояв, прийшла зміна, але сказали, Аскар, ти залишаєшся. <laughs> Я залишився ще, ще на сутки, потім прийшло розпорядження, що треба пройти ще далі. Ну, закріпили ще далі, зробили задачу, повернулись. Тому треба з собою мати запас їжі і води. В Кліщіївці, то, ну, ти коли йдеш один, по тобі працює С П Г, ТУР, по тобі працюють Б П Л А, там неможливо було працювати. Є зараз, зараз треба робити це. Закінчиться війна, тоді продовжу графічний дизайн, продовжу, там, може, інструкторська діяльність чи ще щось. Ну, там далі вже буде видно. Головне зараз здобути перемогу, а все інше то таке.